He is going to fight.
Він буде битися, він вб'є стільки росіян, скільки знадобиться.
He will kill as many Russians as he needs to. Every time we say, oh, Ukraine's not ready for NATO, we're signaling to Putin that we're weak.
Щоразу, коли ми кажемо, що Україна не готова до НАТО, це сигнал Путіну, що ми слабкі.
Trump would say, look, we're providing money, we're providing arms, you have a say too.
Трамп думає, ми даємо їм гроші, зброю, ми маємо вирішувати.
He would tell Putin one message, he'd tell Zelensky another message, he would force them to end the war.
Він скаже Путіну щось одне, Зеленському інше та змусить їх припинити війну.
То чи грає час на користь України?
Does the time play for Ukraine?
Yes.
Так, так.
Всім привіт! Європейська правда знову з вами, і у нас в гостях у Києві Курт Волкер, якого ви точно чудово знаєте. Американський дипломат, посадовець, колишній посол у НАТО, з яким ми будемо говорити не лише про місце України у Альянсі. Kurt, good to see you here in Kyiv, and uh, thank you for being with us.
Курт, радий вас бачити в Києві. Дякую, що прийшли до нас, і я хочу відразу поставити вам складне запитання.
And first of all, let me ask a difficult question.
Чи перемагає Україна у війні?
Is Ukraine winning a war?
It depends how you define winning.
Це залежить від того, як ви визначаєте перемогу.
Uh, my definition of winning is Ukraine is and will be forever a sovereign, independent European democracy.
Я вважаю перемогою те, що Україна є і буде назавжди суверенною, незалежною, європейською демократичною державою.
I have no doubt about that. I think Ukraine has already won.
Я не маю в цьому жодних сумнівів, тому вважаю, що Україна вже перемогла.
Putin has created a new Ukraine, and I think that this is, this is going to last.
Путін створив нову Україну, і я вважаю, що це надовго. Але якщо ви визначаєте перемогу як повернення всіх територій аж до кордонів дев'яносто першого року, то цього ще немає, і це буде важко досягти.
If you define victory as taking all of the territory, the nineteen ninety-one borders, we're not there today. Uh, and it's gonna be hard. It's gonna take time.
Це забере час. Для цього буде потрібна допомога від США, від НАТО, від Європи, і ми не можемо сказати, якою буде ситуація навіть наступного року.
You're gonna need help from the United States and NATO and Europe. So we can't say how this really looks now or even next year.
Але головне, що Україна є частиною європейської сім'ї, суверенною, незалежною демократією, майбутнім членом Є С та НАТО.
But on the big picture of Ukraine as part of the European family, a sovereign democracy, uh, an independent state, future member of the E U and NATO, that's done.
І це вже є.
For Ukrainians, as we see in surveys, uh, victory is definitely a return of all our territories.
Опитування кажуть, що для українців перемога – це однозначно повернення всіх наших територій. Схоже, ви не дуже впевнені, що це станеться.
And as far as I see, you are not that much certain that it will happen.
It's gonna be hard, is what I said.
Я кажу, що це буде важко.
It's gonna be hard. <laughs> That I think, I think Ukraine gets its territory back when the Russians decide they've had enough of Vladimir
Буде важко. Я думаю, що Україна поверне свою територію, коли росіяни вирішать, що з них досить Владіміра Путіна.
Mm, so with Putin, it's just impossible to beat that nuclear power.
А чому за Путіна цього не буде? Бо цього власника ядерної бомби не перемогти?
Putin. Well, he is going to fight. He is going to kill as many people as he needs to.
Тому що він буде битися, він готовий вбити стільки людей, скільки знадобиться.
And look what he just did in Avdiivka. He threw thousands and thousands of Russians to their death, uh, because he just wanted to say, we took Avdiivka.
Подивіться, що було в Авдіївці. Він кинув багато тисяч росіян на смерть просто для того, щоби сказати «ми взяли Авдіївку».
And that's his mentality.
Це його менталітет, це те, що він готовий робити.
That's what he's willing to do. He will kill as many Russians as he needs to in order to keep the war going and in order to stay in power, up until the moment that the Russians decide they've had enough.
Він вбиватиме стільки росіян, скільки потрібно, щоби продовжувати війну і залишатися при владі, доки росіяни, зрештою, не вирішать, що з них досить.
We in Ukraine, we see that uh, West is not that much supporting us, uh, that West is getting tired of the war.
Ми в Україні, ми бачимо, що Захід вже не так нас підтримує. Захід втомився від війни.
I, I don't agree with that.
Я не згоден.
But, but there is no that, that kind of unconditional support that we used to have in twenty twenty-two, isn't it?
Але вже немає тієї беззастережної підтримки, яку ми мали у дві тисячі двадцять другому році.
Yeah, You had an emotional level of support, immediate and very passionate, very emotional in twenty twenty-two.
У двадцять другому році ви мали емоційну підтримку, негайну, дуже гарячу, дуже емоційну. Те, що у вас є зараз, це більш структурована, довготермінова та стабільна підтримка.
Now you have something that looks more like, um, structural and long-term and sustained support.
І я також поділюся своїми думками щодо США.
And I'll give you, uh, my thoughts on the U S 'cause I'm sure this is where you're going.
Напевно, ви ведете саме туди. Але спершу я все ж зазначу, щойно я був на Мюнхенській конференції з безпеки, де відчувалася надзвичайна підтримка України з боку європейських держав, сенаторів і конгресменів, які там були.
But before I do, I was just at the Munich Security Conference, uh, this past weekend. The support for Ukraine there is extraordinary, uh, among European states, among the senators that were there, the congressmen that were there.
Meanwhile, we see that uh, even military support by the U S is on pause,
Утім, з боку Сполучених Штатів Америки навіть військова підтримка, на жаль, на паузі.
Yes.
unfortunately. And uh, now, uh, correct me if I'm wrong, uh, the plan A is that uh, budgetary support maybe would not be prolonged.
І поправте мене, якщо це не так, але схоже, що головний план зараз, що бюджетна підтримка не буде продовжена.
There are a lot of things in the air, and we don't know how it sorts out.
Зараз у повітрі багато ідей, ще не ясно, чим все закінчиться.
Um, first off, there is a significant majority in the Republican Party and in the Democratic Party, maybe eighty percent of both, that strongly support Ukraine, and they want to see this aid passed.
По-перше, значна більшість і в республіканській, і в демократичній партії, можливо, вісімдесят відсотків обох партій, твердо підтримують Україну і хочуть надати цю допомогу. Причина її затримки не має нічого спільного з Україною.
The reason it has not happened to date has nothing to do with Ukraine.
Вся справа в південному кордоні, де на сьогоднішній день від п'яти до десяти тисяч людей щодня нелегально в'їжджають до США.
It's all about the U S southern border, where today we have anywhere from five to ten thousand people coming into our country illegally every day.
Людям вже це набридло, тому політичні партії хочуть щось з цим зробити, але вони не можуть дійти принципової згоди щодо того, що саме робити.
And the, the public has had enough. The political parties want to do something about it, but then they disagree fundamentally over what to do.
Тому цей законопроект завис у Конгресі, і це заблокувало всі інші закони.
And so that is hung up in the Congress, and that has blocked all of the other legislation.
Я вірю, що його розблокують, і думаю, що це станеться найближчими тижнями, можливо, в березні, і тоді допомога знову надійде до України.
I do believe this will get unblocked, and I think it'll probably happen in the coming weeks, probably in March, and we'll see that assistance come through.
Допомога США складається з двох частин: сорок п'ять мільярдів доларів на військові потреби, шістнадцять мільярдів на гуманітарні та економічні.
For the economic humanitarian part of the U S assistance, forty-five billion dollars for military, sixteen billion dollars for humanitarian and economic.
І одна з пропозицій, як провести її через парламент, пропонує вилучити звідти саме гуманітарну частину.
One of the proposals that's out there for how to get this to the floor would take that out.
Ідея полягає в тому, що американська військова допомога унікальна, життєво важлива для України, а фінансову допомогу можуть надати й інші, наприклад, Європейський Союз, який вже схвалив п'ятдесят мільярдів євро для України кілька тижнів тому.
And the theory there is that the American military aid is unique and vital for Ukraine. The financial aid is something that others can do, particularly the European Union, and they have already approved fifty million uh, euros for Ukraine just a few weeks ago.
Ось що за цим стоїть.
So that is the thought behind that. And also, our congressmen are always judging the politics of, of their votes.
А ще конгресмени завжди зважують політичні наслідки своїх голосувань. Чому кордон пов'язали з Україною?
The reason that the border matters is because they want to be able to tell voters, yes, we gave sixty billion dollars to help Ukraine, but we also took care of our own security.
Бо вони хочуть мати можливість сказати виборцям: так, ми дали шістдесят мільярдів на допомогу Україні, але ми також подбали про власну безпеку США. Якщо цього не буде, мовляв, ми нічого не зробили для США, але дали шістдесят мільярдів Україні, це буде важче політично продати.
If they can't say that, say we, we didn't do anything about our own security, but we gave <laughs> sixty billion dollars to Ukraine, that's a harder sell politically.
Тому з'явився такий зв'язок. Але існує дуже велика ймовірність того, що економічна допомога також буде схвалена.
So they that's why these are connected in that way. There is still a very good chance that that economic aid will be approved as well.
Її вилучення – це лише один із шляхів руху цього питання.
Uh, it's only one of multiple ways to go forward with stripping that out.
Тепер, я думаю, ви розумієте, як у США ведеться ця політична гра.
But you understand, I think, the, the, the way the politics get played in the U S.
Let's not uh, hide elephant in the room, and, and the name of this elephant is Donald Trump.
Давайте помітимо слона у кімнаті. Ім'я цього слона Дональд Трамп.
Mm-hmm.
We see that uh, he made statements that are contrary to, to what you say.
Ми чуємо від нього заяви, які суперечать тому, що ви говорите.
Yeah, Trump has been very careful most of the time not to say anything specific.
Зверніть увагу, Трамп переважно намагається не говорити нічого конкретного.
He is against the war.
Так, він проти війни, а коли він був президентом, у нього була, я би сказав, неприродна теплота щодо Владіміра Путіна.
He had a, you know, I would describe it as an unnatural warmth toward Vladimir Putin when he was president.
Але саме він скасував ембарго на постачання зброї в Україну і надав першу летальну оборонну допомогу – протитанкові комплекси «Джевелін».
And yet he also was the one who overturned the arms embargo on Ukraine and provided the first lethal defensive assistance, the anti-tank systems, the Javelins.
Він закрив російське консульство у Сан-Франциско, він був категорично проти Північного потоку, він посилив санкції проти Росії.
He closed down the Russian consulate in San Francisco. He was very much opposed to Nord Stream. And he increased sanctions against Russia. So he had this pattern of saying one thing, warm toward Putin, and also doing other things that were completely pushing back on Russia.
Тобто він постійно говорив щось і тепло ставився до Путіна, але робив інші речі, які повністю відштовхували Росію. Тому ми наразі не знаємо, що він буде робити, якщо його знову оберуть президентом.
So I think we don't really know what he would do if he was elected president again.
Перед тим, як я поставлю наступне питання, дозвольте коротко звернутися до наших глядачів.
Before I ask the next question, let me address shortly our audience. Я обов'язково спитаю про те, що Трамп обіцяв щодо переговорів з Путіним. Але закликаю, підпишіться на наш канал, ставте лайк цьому відео і діліться ним із друзями. So, my question is, Donald Trump is keen uh, to negotiate with Putin.
Отже, моє питання. Дональд Трамп прагне вести переговори з Путіном. Для України такі переговори є неприйнятними, тому що нічого не можна зробити, нічого не можна вирішувати.
For Ukraine, these kind of negotiations are unacceptable because, well, nothing can be done, nothing can be decided about Ukraine.
Without Ukraine?
Без України.
Absolutely. And uh, I think that he, even, even Trump, probably understands that.
Так, безумовно. І я думаю, що навіть Трамп це розуміє. Так, я припускаю, що Трамп сказав би: слухайте, ми даємо гроші, даємо зброю, тому ми маємо вирішувати.
Now, he also would argue, I would assume that Trump would say, look, we're providing the money, we're providing the arms, we have a say too.
Але ви абсолютно маєте рацію, не можна укладати угоди щодо України через голови українців.
But you're absolutely right. You can't cut a deal about Ukraine over the heads of Ukrainians.
Це морально неправильно і це просто не спрацює.
Uh, that would be both morally wrong and it would never work.
Don't you think that uh, Trump, as a person who is completely uh, like out of ordinary political logic, would like to, to make this kind of what he say a peace?
А ви не думаєте, що Трамп, який живе поза межами традиційної політичної логіки, спробує домовитися про те, що він вважає миром?
Let's not make assumptions about what he thinks or what he would do, because we don't know.
Поки що зарано робити якісь припущення про те, що він думає або що він зробить.
And honestly, I don't think he does either.
Ми цього просто не знаємо.
<laughs> I think he makes it up as he goes along.
І, чесно кажучи, я не думаю, що він сам знає.
Uh, what he does do is he tries to leverage position.
Я думаю, що він вигадує свої дії на ходу.
And so he says, we have the money, we have a position of strength.
Але він точно намагається використати всі важелі, тому каже, гроші наші і ми діємо з позиції сили.
Uh, he has said publicly that he would tell Putin one message, he'd tell Zelensky another message.
Він вже заявив, що скаже Путіну щось одне, Зеленському щось інше, і це змусить їх припинити війну.
It would force them to end the war.
Ми почули це від нього.
That's what he says.
Але що це реально означає?
But what does that mean in reality?
Адже навколо реальність, у якій Росія викрадає дітей, гвалтує жінок, вбиває та калічить солдатів, намагається захопити ще більше української території.
What does that mean when Russia is abducting children, raping women, killing soldiers, mutilating, um, still trying to advance and take more Ukrainian territory?
І вже неможливо сказати: о, давайте просто усі зупинимося.
You, you can't leave it where it is. Um, this has to be stopped and it has to be pushed back.
Ні, цьому доведеться протидіяти і відкинути Росію назад.
And I think that's, that's the reality that that kind of attitude is going to confront if he actually gets elected and becomes president again.
Це та реальність, з якою він стикнеться, якщо він виграє вибори і знову стане президентом. Бо зараз зовсім інша ситуація, ніж за минулого президентства Трампа.
It's a very different situation than when he was president the last time, because there was no full-scale invasion.
Тоді не було повномасштабного вторгнення, були мінські переговори, нехай глибоко, гранично проблемні, але вони тривали.
Um, there was a process, even though it was deeply, fatally flawed, this Minsk process.
А ще у Трампа не було досвіду роботи з Путіним.
But it existed. Um, and he didn't have much experience with Putin. And now we've seen so many things are different.
Тепер дуже багато змінилося. Путін чітко і ясно засвідчив і більше не приховує того, що він вчиняє геноцид, що він насправді є імперіалістом, який посягає на територію інших країн, який каже, що Росія має право захопити ці території, який заперечує, що сусіди Росії мають рівні з росіянами права, наприклад, українці, білоруси чи грузини.
Putin has come out clearly and without any hiding anymore as genocidal, as an imperialist, as laying a claim to the territory of other countries, saying that Russia has a right to seize it, of denying that Russia's neighboring peoples have equal rights, uh, like Ukrainians or Belarusians or Georgians or others, and launched a terrible war, a horrific war, um, which is completely unacceptable by any norms, by any standard.
Він розв'язав страшну війну, жахливу війну, яка абсолютно неприйнятна за будь-якими стандартами. Ось такого Путіна всі побачили сьогодні.
So that's the Putin you see today.
А раніше ці його риси не були такими помітними.
Wasn't as visible. Some of us knew that was Putin, but it wasn't as visible in twenty seventeen.
Хтось розумів це і у дві тисячі сімнадцятому році, але це не було очевидно. А ще ми побачили, як Україна об'єдналася, як сформувалося сильне відчуття національної ідентичності, як Україна бореться і приймає важкі рішення щодо майбутнього.
And also, we've seen Ukraine unify as a country, forge a much greater sense of national identity, national strength.
Ми побачили, що Україна дуже чітко вирішила бути частиною Євросоюзу і частиною НАТО.
We've seen Ukraine fight and take very hard decisions about its future.
Вона бачить себе частиною європейської сім'ї, європейською нацією.
We've seen Ukraine make a very clear decision that it wants to be part of the European Union, it wants to be part of NATO, it sees itself as part of that same European family as other European nations. Ukraine has actually developed now probably the strongest and most experienced military in Europe.
В Україні з'явилася, мабуть, найсильніша і найдосвідченіша армія в Європі. Тож сьогодні ситуація дуже відрізняється від тієї, коли Трамп вже був президентом.
Uh, so uh, it is a very different situation today than what was the case when Trump was president.
І я вважаю, що якщо його оберуть президентом, всі ці речі доведеться врахувати.
And I would have to assume that if he is elected president, all of those things will have to be taken into account.
Let's about a wider uh, context of Russian aggression.
Давайте поговоримо про ширший контекст російської агресії. Ви вважаєте, що Путін може напасти на країни НАТО, чи не так?
Uh, you believe uh, that uh, Putin can attack even NATO countries, don't you?
Yes, yes.
Так.
Що може привести до цього?
What can lead to
Я вважаю, що до цього може призвести слабкість.
I believe what can lead to that is weakness of the West.
Заходу.
Of the West.
Так, якщо ми не продемонструємо Путіну, що ми рішуче налаштовані допомогти Україні захистити себе і повернути її територію, захистити всіх наших союзників, як то кажуть, захистити кожен дюйм їхньої землі.
If we do not demonstrate to Putin that we are absolutely resolved to help Ukraine defend itself and recover its territory, to defend all of our allies, you know, not a, as people say, not a single inch.
Ми повинні показати, що ми віддані, сильні, здатні, готові стримувати його.
Um, we have to show that we are committed and strong and capable and willing in order to deter him.
Бо кожного разу, коли ми вагаємося, кожного разу, коли ми говоримо «О, нам потрібні переговори», кожного разу, коли ми говоримо Україні, ми не можемо дати цю систему озброєнь, а іншу можемо.
And every time we hesitate, every time we say, oh, we need a negotiation, every time we say, well, you can have this weapon system, but you can't have that weapon system.
Кожного разу, коли ми говоримо «Україна не готова до НАТО», ми даємо сигнал Путіну, що ми слабкі і нерішучі.
Every time we say, oh, Ukraine's not ready for NATO, um, we're signaling to Putin that we're weak and we're Not determined.
Ви багато такого зробили за останні два роки. During last two years.
Yes, we have.
Так, так, ми робили ці помилки, і це непокоїть. Нам нарешті треба це змінити. Нам потрібно бути набагато прямішими, набагато більш відданими стримуванню Росії. Це працює, а наша слабкість призводить до війни.
Weakness actually leads to war.
Я не виключаю, що за наступного президента, навіть на ім'я Дональд Трамп, це може змінитися.
Yes, me too.
Так, я теж. Дякую, що ви це сказали, бо я згоден із цим. Я думаю, що президент Байден зробить це, якщо його переоберуть. І тоді він побачить, що це єдиний спосіб відновити мир у Європі. А це, напевно, та політична спадщина, яку б він хотів залишити. Я також вважаю, що президент Трамп у разі обрання вчинить так само. Він завжди говорить, як важливо закінчити війну, але її неможливо закінчити через слабкість. І є ще одна кандидатка, про яку не варто забувати, бо вона продовжить балотуватися, продовжить збирати делегатів і поїде на з'їзд. Це Нікі Гейлі. І все ще можливо, ще може статися так, що вона стане номінантом, і вона найбільш чітка і рішуча з усіх наявних кандидатів щодо підтримки України.
Of the candidates now for support for Ukraine.
Чи є шанс для України стати членом НАТО до закінчення війни?
I think so.
Теоретично так, але я не думаю, що це реально. Адже адміністрація США та уряд Німеччини чітко дали зрозуміти, що вони не хочуть поспішати. Тому не думаю, що вступ буде найближчим часом. Але я вірю, що він може і має статися, адже Німеччина вже фундаментально змінила своє ставлення до України і до Росії, і Шольц, і Байден намагаються контролювати Путіна та можливу ескалацію, але ставлення Німеччини змінилося.
But the attitudes of Germany have changed.
У США також змінилося ставлення тих людей, які займаються політикою і національною безпекою. Зараз є набагато більше прихильності до вступу України в НАТО, ніж будь-коли раніше. Зараз це питання створення необхідних для цього умов. Ці люди, адміністрація Байдена та німецький уряд, бояться тому, що вступ України до альянсу призведе до негайного втягування НАТО у війну проти Росії. Це зробить війну ще масштабнішою, з нападом на країни НАТО, що може призвести до застосування ядерної зброї. Вони бояться цього. І це занепокоєння важливо брати до уваги. Але я не думаю, що воно є фундаментальним. Тобто ми можемо його подолати. І дуже важливо його подолати, тому що якщо ми цього не зробимо,
And it's important that we manage it, because if we don't,
Але як?
Якщо ми не впораємося з цим, якщо ми просто застигнемо через страх, це дасть сигнал Путіну, що ми його боїмося, що ми скуті у діях, і тоді Путін буде продовжувати напади і робитиме все, що заманеться. Щоб впоратися з цим, нам потрібно негайно почати діалог з Україною в Раді Україна НАТО про те, що означає стаття п'ять. Адже стаття п'ять договору НАТО не містить конкретних вказівок, що ви робите, щоб допомогти союзнику, який зазнав нападу.
Вона лише говорить про те, що ви повинні робити щось, що має бути якась колективна відповідь.
Just says that you do something. You, you must respond collectively. And we are doing a lot already. We, we shouldn't minimize what we're doing.
Але ми вже багато чого робимо.
We're doing a lot, providing arms, training, equipment, uh, organizational support, logistical support, communications, intelligence, you name it.
Не варто применшувати важливість нашої допомоги. Ми робимо багато. Зброя, тренування, обладнання, організаційна підтримка, логістична підтримка, зв'язок, розвіддані і так далі.
There's a lot that we're already doing.
Це значна допомога Україні, це важливо.
That's meaningful.
Ми зобов'яжемося продовжувати це робити.
We are committed to continuing to do that. That's meaningful.
Це теж важливо, але ми можемо робити ще більше.
There's more we can do. Uh, we should, in my view, uh, be very focused on air defense for Ukraine.
Я вважаю, що акцент має бути на протиповітряній оборони. Зараз ми надаємо багато обладнання, але самі не беремо участі у П П О.
Uh, we're providing a lot of equipment. We are not participating directly in air defense, but I think that we could do more to help Ukraine directly with air defense.
Ми б могли робити це, щоб союзники брали участь у протиповітряній обороні України. Також ми лише починаємо співпрацю у розмінуванні Чорного моря.
We are just beginning now to do things with Ukraine about demining uh, in, in the Black Sea.
Альянс має активніше залучатися до морського розмінування, що допоможе відкрити порти для нормального судноплавства, в тому числі контейнерних перевезень.
Uh, we should be more involved and aggressive about maritime demining uh, in order to facilitate uh, the opening of ports for normal shipping, including container shipping.
А це рятівне коло для економіки України. Судноплавство має стати вільним. Ми давно не робили жодних операцій для гарантії судноплавства в Чорному морі, а мали б.
So, because this is the lifeline for Ukraine's economy. Uh, shipping has to get back.
Бо Чорне море – це міжнародні води, і кілька держав-членів НАТО мають територіальні води та кордони у Чорному морі, а інші зацікавлені у свободі навігації та судноплавства.
We have not done any freedom of navigation, any freedom of navigation operations in the Black Sea for a long time, and we should. Uh, the Black Sea is international waters.
Зараз ми робимо це біля берегів Ємену, щоб захистити судноплавство від бойовиків-хуситів.
There are many countries with territorial waters and borders on the Black Sea.
Ми повинні робити те саме у Чорному морі, захищаючи від російських піратів.
Many other countries have an interest in freedom of navigation and freedom of shipping. We are doing this off the coast of Yemen in order to protect freedom of navigation from the Houthi rebels. We should be doing the same thing in the Black Sea against the Russian threats of piracy.
To end this interview. Щоб завершити інтерв'ю, я розумію, що чіткий прогноз зробити складно, але ваша думка, як довго триватиме ця війна?
I understand that it's uh, rather impossible to make clear prediction. How do you see?
How long can this war last?
There's a famous baseball coach in uh, the United States named Yogi Berra who said, it's very hard to make predictions, especially about the future.
Є такий відомий бейсбольний тренер у США Йогі Берра, який сказав, що дуже важко робити прогнози, особливо стосовно майбутнього.
<laughs> And that that's exactly it.
Це той самий випадок, неможливо передбачити тривалість.
You know, no one can predict timing.
Але я вважаю, що є багато речей в Росії, які вказують на крихкість самої Росії, навіть те, що вони не віддають тіло Навального, і починаючи з його вбивства навіть, це все ознаки слабкості.
And I do believe that we see so many things in Russia that indicate fragility inside Russia. The fact that they won't release Navalny's body, the fact that they killed him to begin with, these are signs of weakness.
Бунт Пригожина – теж ознака безладу і слабкості.
Prigozhin's rebellion, uh, that's a sign of disarray and weakness.
Те, що Путін вбиває десятки тисяч російських солдатів, щоби взяти Авдіївку і заявити про перемогу та показати напередодні виборів, що він великий лідер, це теж ознака слабкості.
Uh, Putin killing tens of thousands of Russian soldiers in order to get Avdiivka so that he could claim this as a victory in his effort to show that he's a great leader for his re-election. Uh, these are all signs of weakness. The fact that they need ammunition from North Korea and ammunition from Iran, drones from Iran, because they can't keep up on their own with what they're trying to do.
Те, що їм потрібні боєприпаси з Північної Кореї, снаряди та безпілотники з Ірану, бо вони не можуть забезпечити себе самостійно, це теж ознака слабкості.
It's a sign of weakness. The fact they're in budget deficit, uh, which they were not.
А ще у них дефіцит бюджету, чого не було раніше, вони втратили енергетичні ринки в Європі, і це дуже важливо.
They've lost their energy markets in Europe. That's a big So there's a lot more fragility under the surface than Putin wants to show.
Там набагато більше глибинної крихкості, ніж вдає Путін. Тому Росія і не в змозі наступати.
And I think um, the more we help Ukraine, Ukraine strengthens itself, its economy starts to grow again.
А чим більше ми допомагатимемо Україні, тим більше Україна зміцнюватиметься. Її економіка знову почне зростати.
Um, Ukraine is, Russia is not able to advance.
Україна завдає важких втрат російським військам, створюючи тиск також у російському суспільстві.
Ukraine inflicts heavy casualties on Russian forces. This is gonna create pressures in society.
So does it time play for Ukraine?
То час грає на користь України?
Так, доки ми продовжимо допомагати вам разом із Є С, час на боці України.
Yes, yes, as long as we keep helping you and the European Union keeps helping you, time is on Ukraine's side.
So let's hope that uh, this would uh, end up uh, earlier than later.
Тож будемо сподіватися, що це закінчиться якнайшвидше.
I hope so.
Сподіваюся.
And thank you for supporting us, you personally, and uh, the United States uh, as a country which made us still be alive.
І я дякую за підтримку України, вам особисто і Сполученим Штатам як державі, завдяки допомозі яких ми втрималися.
Yeah, God bless Ukraine. God bless Ukrainian people.
Thank you. І дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися наше інтерв'ю. Лишайтеся на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення.